Давай, дякую, о, дякую Бену Воллесу. Е, питання в чому? Чи потрібно Зеленському... Слухайте, якщо я, до речі, кричу сильно, бо я бачу, що ми там в красне уходить, прям ви напишіть. Е, чи потрібно Зеленському бути настільки суровим, <laughs> ходить з цим кам'яним лицем і до всіх докапуватися, цей мем там, де він двері заглядує, дай вийти в НАТО. <laughs> І чи, чи, чи виправдана взагалі така його поведінка люта?
Це, це друга тема, щодо якої я можу сказати, що ми всі трошки без, безкоштовно лайна поїли. <laughs> З одного боку, чому? З одного боку, тому що коли, ну, по-перше, треба розуміти, що це Бен Воллес сказав, ну не off-record, це під час брифінгу з журналістами, і його спитали, і він там своїм досвідом поділився. Ось ця фраза, що типу у нас тут не Амазон, що я їхав одинадцять годин, хоча, дядя, я колись у потязі в плацкарті влітку їхав тридцять шість годин. Ти не уявляєш, що це таке їхати в потязі більше.
О, я, я колись з бурятами їхав по Сибірі дві доби, і причому ми спали один на одному.
От.
О, це Бен, ти, коротше, поакуратній. <laughs>
Да, а це по-перше. А по-друге, окей, ти там скільки там місяців назад приїжджав в Україну, і, ти, і тобі дають е, перелік озброєнь, яких, е, окей, питання, а навіщо взагалі на початку війни приїжджали міністри оборони різних країн до України? Сказати, що типу, ми з вами, все буде норм, ну так в Зумі тоді скажіть, якщо ви вирішили приїхати, ну так. Це з одного боку, знаєш, таке смішне з одного боку. З іншого боку, мене завжди насправді, я, я не знаю, наскільки це правильно, я не знаю, наскільки це було треба робити, може воно так і працює. Може воно так і треба було, що ми якраз оцією нахрапистою ходою виборювали, випрошували, давили на нерви і так далі. І від нас просто вже типу, та відчепіться ви, от вам, коротше, ще там, мовно кажучи, сто лео один. Може так треба було. Але насправді оця, як її іноді називають, криворізька школа дипломатії, ну мене вкурвлю, вкурвлювала і вкурвлює. І мені здалося, що попри те, що Бен Воллес сказав річ, з якою не, не погодився Ріші Сунак, мені здається, що це може бути одним з таких дзвіночків, і що особливо боляче, що це не дзвіночок, умовно кажучи, там від, ну давайте так, щоб не образити, від, хай буде Франція, окей, хай буде Франція. Макрон заслужив оціми своїми побажаннями <laughs> дзвонити Путіну. Що це не, це не, не, не цей, не, не Макрон і не Лекорню, здається, у них звуть прем'єр, о, не прем'єр-міністра, а міністр оборони, сказав, що типу, будьте вдячними. А це сказав якраз представник країни друга, країна, яка першу просувала тему танків, першу просувала тему далекобійного озброєння, ну, мається на увазі всі ж самі Storm Shadow. І коли ця людина каже, що типу, блін, українці, треба бути трішки вдячним, то це такий дзвіночок. І на це треба звернути увагу.
Особливо, якщо врахувати, що відповідь Зеленського на, на це була, ну, добре, я подякую, я кожного дня буду да, дякувати, ей, розбійнику, Резніков, а ну встань, подякуй. А потім виходить відос, де Зеленський, там же ж нарахувало, що він потім сорок сім разів сказав дякую. То це, блін, ну, це було смішно, але, знаєш, таке bittersweet feeling у мене був. Що, ну, якось тут не дуже гарно спрацювала. Ну, це була не дуже гарна відповідь, насправді. Ні, можна було сказати, що, типу, ми вдячні, але ж, знову ж таки, ви зрозумієте нас, що, типу, ми все-таки країна, єдина країна на європейському континенті, яка зараз воює, і вона воює, мовно кажучи, проти противника, противника НАТО. Причому НАТО не воює, НАТО не втрачає своїх солдатів, НАТО не втрачає свою інфраструктуру внаслідок бомбардування ракетами і так далі. Тому ми вам дуже вдячні, але ви ж, ви нас теж зрозумієте, у нас така ситуація.
Ну, та, от, от, от я тут абсолютно згоден.
Ні, от це було, типу,
Типу, завжди можна сказати, типа, дядя, я на стіл отримую втрати України кожен день, блін. А ти кажеш, давай там мітинг в Зумі перенесемо на завтра. От, от це, типу, загалом можна зрозуміти і спрацює. Але загалом, уф, дипломатія така. Тут пишуть, Штайнмаєром спрацювала, блін, да, до речі.
Штайнмаєром спрацювало посидіти під час тривоги в селі в цьому, як ви називається, чи то під обстрілами, чи то просто певний час сидіти в цьому, у бункері, у, у сховищі. Ось що спрацювало з Штайнмаєром, на мою думку. Ні, ну якщо у вас є можливість... Ні, ну знову ж таки, Бен Воллес був у, у Києві, можливо, він теж там сидів у бункері під час повітряної тривоги. І бачите, у цьому конкретному випадку це не спрацювало. Ну і знову ж таки, тиснути на Бена Уоллеса, типу, дайте нам ще зброї. Ну, бляха-муха.
Ну да, да.
Британія, мені здається, вона якраз в передовій. Вона з, зі скандинавами і з Польщею, вона якраз у цій передовій когорті, яка може тягне і не стільки озброєння там в масі своїй, як, умовно кажучи, в масі тягне Німеччина чи Штати, але ж це країна, яка першою, ну це є така позиція першопрохідця, вона першою тягне ті озброєння, які інші відмовляються, і такі, як у, у цьому мемі з спайдерменами, коли там з п'ять спайдерменів один на одного вказують, типу, ні, давай ти, ні, давай ти танки, ні, давай ти. То британці такі, так, челенджери. І, і все.
<laughs> Да, до речі, ми їх ще не бачили, де десь вони ще не доїхали.
Ну,
В якійсь бригаді, яка ще не вступила в бойові дії. Але, да, тут мене питають, що я в Сибіру забув. О, то, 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 звісно, то була велика подорож до Байкала, їздив автостопом. <laughs> А туди так далеко їхати виявилось просто. Це було, здається, в одинадцятому році. Чорт я знає коли. Але було дуже цікаво і дуже пізнавально. Надзвичайно багато різних людей і, і пізнав Росію, можна сказати. Це було там другий раз, коли я був в Росії. І, звісно, да, сильно вразило. Е, кар...
ну я, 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 якщо що, тридцять шість годин теж на по Україні, не тільки по Україні їздив, <laughs> ну теж це була поїздка в Росію, але, але знову ж таки, давайте зізнаємося, хто з нас не їздив в Росію?
А те, те, те теж в Росії, да? А то у них...
Ну от, умовно кажучи, в період між дві тисячі...
Ні, я, я слухай, я, я думаю... А, у нас же без віза не було тоді. Ну, блін, більш не було куди поїхати за великим рахунком студенту, правильно? А куди, куди ти ще покатиш?
Ну, власне, так, да.
Нікуди більше не покатиш. Ну, до речі, ці тридцять шість годин, У росіян, особливо там в Сибіру, там дуже дивне відношення до відстані, надзвичайно дивне. Воно сильно відрізняється майже від цього, тому що у них міста знаходяться на відстані зазвичай близько тисячі кілометрів, коли тисяча кілометрів – це вся країна там в нашому випадку, да? І вони, типу, можуть на вихідні з'їздити за сімсот кілометрів в кафешку якусь, або в цікаве місце.
Да.
І для них, типу, це недалека поїздка. А їхати декілька діб в потязі – це взагалі нормальна справа, типу, звичайна взагалі для них. І це, це дуже дивно, дуже дивно. Типу, я, я пам'ятаю це відчуття, коли ти застопив машину, дивишся, до наступного міста залишилось всього тисячу кілометрів. Я думаю, о, всього лише один день, типу, <laughs> значить, значить уже завтра буду, нормально. <laughs> Ой. А ти куди? Кудись в культурні місця чи теж безкультурні?
А що ти маєш на увазі під культурним місцем?
Кат- катався. Ну, культурне, ну, не знаю, в Пітер всі їздять, да? У нас було модно у свій час.
А, в Пі-, я, я в Пітері не був, в Москві я був лише проїздом, я сидів п'ять годин у Домодєдово і годинку сидів у Внуково. А, я в Сочі їздив.
Ого. Не на Формулу один?
У мене там колишня, у мене там колишня була.
Ох, нічого собі. Що, тридцять шість годин до Сочі, вони ж так рядом знаходяться.
Да.
Проще вже полетіть в Грузію і з Грузії там чик.
Ну, там була така ситуація, розумієш, що я туди їхав потягом, а їхав потягом я туди тридцять шість годин, тому що на той час у нас вже Донбас був окупований.
Ого, ого, понятно.
І якщо в перший раз, коли я їхав, його ще не було, я їхав через Харцизьк та Іловайськ, то потім треба було їздити в обхід, в об'їзд, коли ще, коли ще потяги ходили, але вони вже їхали отаким от, да.
Йо. Вот это да.
Да. Да. Отакий от Сочі – це реальний смітник, Крим порівняно з ним – це просто перлина. Так, але в Криму в мене не було колишньої, <laughs> розумієте? Якби в мене була колишня в Криму, я би, може би, їздив в Крим. Але знову ж таки, я, от, я востаннє встиг побувати в Криму, я про це розповідав, здається, на одному з стрімів, можливо, на, які, на якомусь з цієї щирої реакції, що я встиг побувати там в листопаді тринадцятого року. От, тобто, от, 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 буквально от за, за кілька місяців до. От, і з того моменту я в Криму не був, і доки наш стяг над ним не майоріє, я туди не поїду. Та я вже в Росію не поїду, нахер вона мені нужна, в принципі.
Блін, я, я насправді жалкую, що я в Росії нормально не покатався у свій час, коли це було адекватно.
От.
Направ... Тому що, блін, поїздка, звісно, на Байкал класна, але ти не бачиш найцікавішого. Я не був на Кавказі, де можна було б дійсно дивитись якесь культурне розмаїття, як там взагалі це відбувається. Я так і не заїхав на Алтай, хоча мені дуже пропонували, і не подивився, як там тувінці живуть, які, наприклад, дуже не люблять росіян. І е, на північ, на Карелію, там, де е, ніколи...
Ти хорошо сказав, що тувінці не роб-, не люблять росіян. Знаю одного тувінця, який, враховуючи тактику ведення війни, дуже не любить росіян.
<laughs> Ні, там, там реально, там дуже прикольна ситуація, що тувінці там різанину в дев'яностих влаштовували росіянам. От прямо справжню таку різанину за національною ознакою. Там дуже дивний регіон, надзвичайно дивний, надзвичайно красивий, і дуже сумно, що він знаходиться на території Росії. Як, в принципі, і весь Кавказ, який надзвичайно різноманітний. А я, блін, їздив по, по цій сибірській трасі, де, звісно, теж купа цікавих людей зустрічається, але от екзотики поменше.
Дуже, ну ти дуже теж влучно сказав, що дуже шкода, що дуже багато хороших, красивих територій знаходяться під суверенітетом, на жаль, Росії. Можливо, одного дня це зміниться, і ми зможемо відвідати ці місцевості, не відвідуючи при